Готуємо салат з синьої капусти та яблук. Це дуже простий і швидкий салат у приготуванні, але смак його просто незабутній. Обов'язково залишайтеся до кінця, тому що я впевнений, вам сто відсотків сподобається. А я показую рецепт. Нам потрібна синя капуста рівно двісті п'ятдесят грам. Але саме основне, нам потрібно буде гострий ніж. У мене ніж від фірми Maggio. Такі ножі і багато кухонної техніки ви можете придбати в моєму інтернет-магазині за ціною собівартості. Капусту потрібно дуже рі-, дрібно нашинкувати. Все, капусточку порізали, бачите, який розмір вийшов. Ось такі довгі полосочки. Тепер нам потрібна буде глибока миска, щоб салатик було комфортно перемішувати. І капусточку відправляємо сюди. Тепер нам потрібно нарізати моркву. Дивіться, розмір моркви має бути такий, як на моркву по-корейськи. Ви можете використати терку по-корейськи, я буду нарізати ножом. Дивіться, просто якщо ви будете нарізати ножом, все дуже просто. Відрізаєте ось так, лишаєте ось таку рівну частинку, щоб мор-, морква дуже добре стояла. І нарізаєте ось такими пластинками. Коли моркву ось так нарізали, тепер дивіться, що потрібно зробити. Просто берете декілька пластинок і ось так по діагоналі нарізаєте. Гляньте, який розмір повинен вийти, бачите? Ось така дрібна соломочка. Салатик буде дуже яскравий, свіженький, а саме основне, дуже вітамінний. Моркву додаємо до капусти і продовжуємо нарізати всю моркву, поки вона не закінчиться. Наскільки буде гарний смак цього салата, що я навіть не знаю, чи ви ще такий готували. Друзі, якщо готували такий салат, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. Тепер нам потрібно одне яблуко ось такого середнього розміру. Розрізаємо його навпіл. Ось так. І вибираємо ось цю серединку. Ось таким рухом. Все, готово. І з другої сторони. Тепер дивіться, як ми нарізаємо яблуками. Нарізаємо його ось такими скибочками. Також, щоб були дуже тоненькі. І також ось так по діагоналі його нарізаємо соломкою. Все. І ось така гарна виходить форма. Яблучко також відправляємо до нашого салатика. Сюди ж відразу в салатик додаю одну столову ложку яблучного оцету. Ось так. Яблучка наші не почорніють і буде дуже смачно. Сюди додаю дві чайних ложки меду. Для того, щоб гарно закарамелізувати салатик, і він був дуже смачний. А також додаю одну чайну ложку гірчиці в зернах. В поєднанні з медом це буде дуже смачно.
Друзі, дивіться, у нас є зелена цибуля, у мене двадцять грам. Потрібно половину порізати зараз, а половинку порізати ми будемо присипати. Цибульку ось так дуже дрібно ріжемо. Коли у вас дуже гострі ножі, приготування тоді стає набагато швидшим і набагато легшим. Все, тепер цибульку додаємо також до салатика. Ух, все вже вибудовується, вибудовується смакота. Друзі, обов'язково готуйте, цей салатик дуже смачний. І нам потрібно додати ще трішки солі. І тепер залишається цей салат тільки дуже добре вимішати і поставити на тарілочку. Ви гляньте, які кольори, як вони грають гарно між собою. Це просто супер. Оце, я розумію, вітамінний салатик. Друзі, підходить до любого гарніра. Чи це булгур, чи це рис, чи це картопляне пюре, чи це макарон. Що ви хочете, до всього підходить і дуже швидко готується. І салатик повністю готовий. Виставляємо його на тарілочку. Ось так. Тепер посипаємо зеленою цибулькою. Ось так. І це вже зовсім інший вид. Ви гляньте, яка красота. Клас. Ну що, давайте спробуємо. Ви, напевно, чуєте, як цей салат хрумтить. Солодкуватий, легенька кислинка від яблучного оцету. Цибулька просто дає такий класний, пекучий трішки смак. Це просто супер. Яблуко солодкувате, коли це все гарно поєднується, це грає зовсім іншими красками. Тому я вам сміло можу сказати, що це треба готувати, тому що дуже смачно, до любого гарніра підходить. Але саме головне, що він корисний, збагачений вітамінами, свіженький, самий хороший. А якщо відео було корисно, обов'язково підпишіться на канал. Також не забувайте, що в моєму телеграм-каналі ще більше крутих рецептів, які я не виставляю на YouTube. А якщо вам подобається те, що я для вас роблю, страви, які я готую, ви можете підтримати цей канал, ставши спонсором цього канала. А взамін ви отримаєте кухонну техніку в моєму інтернет-магазині, всю, весь асортимент по ціні собівартості, по ціні від виробника, ціни якої не існує на ринку. Також ви отримуєте прямі трансляції зі мною, спілкування зі мною один на один. Всі ваші питання, які є, я надам на них відповідь. І також унікальні рецепти. Все, мої хороші, всіх обіймаю. До нових смачних рецептів. Пока!